Україно, вітаємо тебе!
Ми,
Директор Бориспільського міського центру туризму та краєзнавства Рахуба Тетяна,
Погребна Наталія, начальник управління культури, молоді та спорту,
Людмила Мозгова, завідувач міського методичного кабінету.
Прийняли виклик від
заступника міського голови Пасенко Людмили.
Любіть Україну!
Як сонце любіть,
як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу
і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Я передаю естафету трьом дуже хорошим людям, патріотам нашого міста та України: Дмитру, Олександру та Сергію Вигнанам.
Я роблю виклик справжнім чоловікам: Ігорю Зидіну, приватному підприємцю міста Києва, Володимиру Пилипчуку, секретарю Бориспільської міської ради, та Володимиру Письменному, заступнику начальника управління освіти і науки.
Я роблю виклик активістам міста Борисполя: Борисенку Володимиру, депутату міської ради, Віцюку Дмитру, голові молодіжного парламенту, та Шуткевичу Валентину, шоумену міста Борисполя.
Пам'ятайте, у вас всього 24 години.
Час пішов.
Слава Україні!
Героям слава!
Не поняла. Та, що саме більше просила, щоб вінок не впав.
У мене теж впав, мені тепер холодно.
Саме більше просила.
Я ж забула.
Давайте бігом до нас.